Доброго ранку, діти! Продовжуємо досліджувати природу навесні. Сьогодні ми з вами побачимо та впізнаємо, як починається життя квітки. Все починається з насіння. Насіння по-різному шукає собі будиночок. Хтось летить, підхоплений вітром, хто пливе по воді. Багатьом рослинам подорожувати по світу допомагають птахи і звіря. Насіння різних рослин приживаються в різних місцях, але всім потрібне сонечко, вода, щоб зійти. Насіння, потрапивши у ґрунт, випускає коріння. Коріння міцно закріплюють рослину в землі, не дозволяючи сильному вітру і потокам води знищити його. Також коріння живить рослину, поставляючи їй воду та харчування. Поки коріння здорові, рослина не загине. Після того, як коріння випущені, прокльовується перша втеча. Він пробиває насіннячко, як курча яєчню шкарлупу, і тягнеться вгору крізь землю, щоб побачити сонце. Сьогодні до нас простяглась на поверхню стеблинка квітки кульбаба. Це дивовижна квітка, яка схожа на сонечко і одним своїм виглядом піднімає настрій. Яскраве жовте забарвлення радує навесні. Всі клумби, галявини, пустирі та газони покриваються жовто-сонячними кольорами. Квітка кульбаби знаходиться високо, на тоненькому стеблі. Листочки мають довгу загострену форму з порізаними краями. Коли квітка відцвітає, то з'являється насіння. На кожній насінині зверху є білий пух. Через це здається, ніби кульбаба одягла пухнасту шапку.
Повіє вітерець на кульбабку, яка відцвіла, і всі ці волоски розлітаються в сторони, розносячи насіння по полям, лугам, галявинам. А з приходом весни з таких насінин виростуть нові квіти кульбаби. Пропоную вам, діти, намалювати цю дивовижну квітку. Малювати кульбабу ми будемо нетрадиційним способом за допомогою коктейльної трубочки. Починаємо! Ось така яскрава, дивовижна квітка кульбаба у нас з вами вийшла. Дякуємо вам за творчість!